Якщо тут йде мова про знищення української нації, ну ми не маємо морального права пропагувати культуру держави-терориста, яка вторглася в нашу країну і нищить нас, українців.
Вітаю вас, пані Людмило, на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що сьогодні завітали до нашої затишної студії.
Доброго дня.
Хотілося б пригадати часи річної давнини. Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну припав саме на той час, коли ви перебували за кордоном в Неаполі, де ви співали Аїду, і вже за кілька днів, як я почитав, ви мали летіти додому, до Києва. Лише нещодавно ви змогли приїхати додому, а до того знайшли тимчасовий прихисток у Варшаві. Яким вас зустрів Київ? Яким ви його побачили, коли приїхали після настільки довгої вимушеної перерви?
Дуже, дуже скучала за домівкою, і було таке дивне відчуття, як я приїхала, начебто, ну це для мене дуже нетипово стільки місяців не бути вдома, майже там дев'ять-десять місяців не бути вдома. Тобто я в листопаді місяці приїхала.
Втім, від листопада місяця було кілька ракетних обстрілів Києва. Що ви відчували, коли почули, до прикладу, вперше повітряну тривогу? Як ви сприймали ці ракетні обстріли?
А можу зазначити, що все ж таки от ті, хто перебувають за кордоном, більше хвилюються, ніж ті, які тут люди, які знають ситуацію зсередини, все-таки і по-іншому трохи відчувають. Тому що коли там, то ми просто читаємо ці новини без кінця і ну, не можемо уявити, що до чого. Бо в мене ж тут і син залишився, і брат, і батьки, і дуже я переживаю. Ну, донька моя, вона виїхала, вона зараз за кордоном, але ж вона виїжджала дуже, ну, тоді, як усі виїжджали, кінець лютого, початок березня, ці поїзди з тваринками, з усіма, і переповнені, так вони там не могли в один поїзд сісти, і в інший.
Переповнені вокзали, переповнені поїзди.
Ну, було дуже складно, і це дуже великий стрес, але ж мої діти вже дорослі, і то для них це стрес жахливий. А як малі діти це переносять, це просто жах. Ну, стосовно ракетних обстрілів, ну, по-перше, я живу в дворі, і туди не дуже це навіть ця сирена чутно, саме в мою квартиру конкретно.
Аналогічно.
І, мабуть, все ж таки трошки людина, ну, не те, що звикає, ну, якось адаптується і виробляється такий, як, як кажуть, імунітет, чи як це можна сказати, до якась, да, мабуть, психіка так дивно реагує.
Толерантність,
Ми ж не очікували такого.
звісно. Майже дев'ять місяців ви не бачили е, своїх близьких.
Як ви пережили це?
Стосовно мого сина, на початку ще е, він мені говорив: мама, буде війна. Я не знаю, як це молоде покоління, як вони це, як кажуть, вичисляють. Він виїхав зі своєю дівчиною, вони виїхали до Польщі ще десь за три тижні до бомбардувань. Так. Але потім вже в квітні місяці він повернувся до Києва, треба було йти до військкомату. І, і ми з ним бачилися в квітні, от, у Варшаві, це з сином, а з донькою бачилися у е, липні влітку. Ну, а батьків, батьків я не бачила давно.
Батьки, так.
Ну, таке дивне відчуття, дивне відчуття, дуже дивне і дуже таке якесь не схоже ні, ні на що.
А за кіткою своєю сумували?
За...
Наскільки я читав, що зазвичай мама приїжджала до Києва, коли ви кудись їхали на гастролі, наприклад, за контрактами, так?
Угу. Угу.
Вона приїжджала дивитися за кішкою вашою.
Так, ну, у мене персидська кішка така в мене є.
Сумували за нею?
Дуже сумувала і за рідними, і за тваринкою, і за своєю квартирою, за місцями сили, як я їх називаю, тому що я живу на Олеся Гончара.
Угу.
І там же ж поруч і Софійська площа, і Михайлівський собор, і пейзажка наша улюблена, ми там гуляємо часто. Ну і оперний театр, звичайно, моє місце роботи. Ну і, як відомо, Ярославів Вал, Золоті ворота – це все наше, це наші місця сили, мої особисто.
Це ваші місця сили. Я вам можу сказати, що це і мої місця сили, тому що я виріс на розі Гончара і Великої Житомирської.
Так. Угу.
Я там народився і виріс. Правда, потім мусили переїхати, але це і для мене рідні місця.
Угу.
Я досі відчуваю себе так, по-особливому.
Так, такі особливі.
Ну і нещодавно ви вже повернулися до Києва, нещодавно на сцені Національної опери ви виконували е, титульну партію в опері Пуччіні «Флорія Тоска», а до того ще в грудні е, співали в Набуко Джузеппе Верді. Я так розумію, що це були е, перші е, ваші виходи на сцену рідного театру після оцієї вимушеної тривалої паузи.
Так.
Які ваші відчуття були? Як відрізняється от робота ваша від е, того, що було до повномасштабного вторгнення і зараз?
Угу. Ну, звичайно, відрізняється. Але Бог милував в тому сенсі, що якраз у цей день не було, е, за час е, тривалості вистави не було повітряної тривоги.
Угу.
Тобто він не переривався, цей спектакль. Тобто от А до Я ми його відіграли.
Угу.
Але просто, до прикладу, якщо Набукко, мій перший спектакль, який мав відбутися шістнадцятого грудня, здається, якраз була е, от якийсь ракетний обстріл, і його перенесли першого чи двадцять другого, так.
Угу. двадцять другого грудня, якщо не помиляюсь.
І вже потім відбулася вистава, і все квитки були дійсні, тобто люди, ті, хто купив на шістнадцяте число, прийшли двадцять другого.
От ви сказали, що вам пощастило, що під час ваших виступів, вашої роботи не було повітряних тривог, на відміну від вашої коліжанки Тамари Калінкіної, яка двадцять дев'ятого жовтня співала партію Віолетти в Травіаті. Це була прем'єра.
Угу.
І тоді через повітряну тривогу не доспівали сім хвилин. І як тоді жартували в засобах масової інформації, в соціальних мережах, вперше за стосімдесятирічну історію опери Джузеппе Верді Віолетта не померла.
Залишилася живою, так, сто відсотків.
Так, залишилася живою, і це було, ну, вже не, не продовжували оперу, тому що розуміли, що повітряна тривога буде тривалою.
Ой. Ну, сім хвилин там до кінця.
І тут прозвучала повітряна тривога під час прем'єри «Травіати» в Національній опері України.
От ви спілкувалися, приймають ось ці повітряні тривоги під час виступів? Чи легко їм повертатися потім на сцену і доспівувати?
Спілкувалась. Так, не дуже легко. Не дуже легко, тому що людина ж налаштовується, і моральний стан такий, ну, і творчий оцей стан, оцей драйв, знаєте, і коли вже так десь година там проходить, чи півтори, чи дві навіть, то вже так дуже важко знову це вмикати в собі оце відчуття.
Ну і плюс голос.
Плюс голос. Ну, голос це якщо розпіваний нормально, якщо людина здорова, ну, в нашому жанрі. Все нормально, вона не хвора, то якщо це професіональна людина, вона нормально відпрацює. Ну, а в плані повітряних тривог, так, ну, це, це важко, знову ж таки. Ну, знаєте, коли я перебувала за кордоном, от мені, і я в цьому і до сих пір впевнена, що ці люди, які, от, як кажуть, працюють під бомбардуванням, це справжні герої, справжні герої з великої літери. Зараз уже, наприклад, стосовно себе самої, я так не вважаю, <laughs> ну, що я там герой. Але от стосовно моїх колег, це ж тоді було ще більше обстрілів, вони були такі жахливі тоді, коли прилетіло там біля червоного корпусу університету і на дитячий майданчик, і це ж недалеко біля нашого театру, і все це був жах просто.
Так. І дякуємо вам за те, що ви продовжуєте служити навіть в таких умовах. Разом з тим, Національна опера зняла з репертуару всі вистави російських авторів. В афішах вже давно не побачиш ані балетів «Лебедине озеро», «Лускунчик», «Спляча красуня» Чайковського, так. І опер не побачиш, і Іоланти Євгенія Онєгіна. Як ви особисто ставитеся до цього кроку?
Я все-таки так, за те, щоб не виконувати зараз ці всі твори, тому що, ну, якщо тут йде мова про знищення української нації, ну, ми не маємо морального права пропагувати культуру е, держави-терориста, яка вторглася в нашу країну і і нищить нас, українців. Тобто це моя така суб'єктивна думка.
Ідентичної позиції дотримується ваш колега по театру Микола Дядюра, да?
Так.
Головний диригент Національної опери і Національної філармонії. Натомість, ось, наприклад, прима-балерина Національної опери Наталя Мацак висловилася щодо цього, що вважає цей крок невиваженим і трагедією для українського балету. А диригентка Оксана Линів заявляла, що музичні шедеври вважаються світовим надбанням і не підлягають політичному бойкоту. Що б ви їм відповіли на це?
Я не розумію цих людей, які говорять, що тут має місце якийсь компроміс.
Угу.
Тобто моя думка така, вона... Ну, тут, тут уже, ну, тут уже не вийде, знаєте, десь посередині. Тут або так, або так, чорне або біле. Тут уже ж, мені, мені здається. Ну, це
Немає такого поняття, не все так однозначно, так?
не все так однозначно, так, але ж ви ж бачите, що Європа, вона не готова.
Угу.
Зараз і Ла Скала.
До речі, я й хотів про Європу поговорити, і про Ла Скалу теж.
Да. Угу.
А, ось, ну, в принципі, театр Ла Скала, Мілан. Театр має величезну історію і унікальну італійську музичну культуру. Натомість, от сьомого грудня відкрили театральний сезон оперою російського композитора Мусоргського «Борис Годунов». Так, на це генеральний менеджер Ла Скала Домінік Мейер тоді заявив, що так, театр хоче наголосити на відділенні російської культури від російської політики. От як ви це сприйняли? Як ви це прокоментуєте?
Ой, ну ви знаєте, ну що я можу сказати? Просто я перебувала всі ці місяці за кордоном і знаю це зсередини, як люди ставляться, в яких все спокійно, тихо, над ними не літає нічого, слава Богу, все мирно.
Як вони ставляться до того?
Вони ставляться абсолютно спокійно, вони це все не розділяють, на жаль. У нас це все, бачите, воно дуже гостро стоїть. У нас гинуть наші співвітчизники і що, як я кажу завжди, от якщо мене запитують про цей момент, я кажу, що ну, що ми будемо зараз доводити тим людям, які втратили своїх близьких, про щось їм доводити про Рахманінова чи Чайковського, хоча це світова класика, звичайно, це геніальна музика, ніхто ж не відміняв, що вона геніальна. Ну, але ж, а в Європі, бачите, вони ну, не готові абсолютно до цього, абсолютно, і, і, мабуть, і не будуть готові, не варто, як кажуть, питати ілюзій на цей рахунок. Домінік Мейер, я знаю його особисто, багато в Ла Скала заспівала різних продукцій, ще він був в свій час в Віденській опері, я і там співала теж декілька постановок. Ну, знаєте, це, як то кажуть, сита Європа. Зараз я так само була на батьківщині Джузеппе Верді, це місто Парма.
Угу.
Ось, і ось так само був такий інцидент, де нас запросили до закритого клубу Джузеппе Верді, де вони от при канделябрах, свічах, такі співають хор із Набукко, цей славнозвісний, потім сідають за вечерю і тому подібне. І один із цих членів клубу говорить мені, а чому ж ваш оце президент не віддасть оті території? Давайте хай він віддасть, і буде вже буде мир, запануємо. Я кажу, а чого ж ви Сицилію або Сардинію свою не хочете віддати? Це ж ваші території.
В принципі.
Ну, все виглядає ось так, на жаль, у Європі, особливо там. Е, ну, ну що, що я можу сказати? Ось це такий випадок з моєї особистої, особистого такого творчого життя.
Дуже цікавий випадок. І дякую вам за вашу таку принципову позицію.
Ну, моя принципова.
Ну, відповіли, так відповіли. На початку повномасштабного вторгнення, в перші місяці, ось була така тенденція, коли пропутінських виконавців або тих, хто підтримує російську агресію проти України, звільняли з театрів європейських, світових. В Метрополітен Опера така доля спіткала Анну Нетребко, і замість неї запросили вас. І, в принципі, таких ситуацій було багато на початку. За вашими спостереженнями, ця тенденція зберігається, чи умовні Нетребко, Гергієви, Мацуєви почувають себе вже краще в світі і в Європі, зокрема?
Е, що тут скажеш? Я, так, я з вами згодна, що на початку це так якраз і було. Ну, Метрополітен Опера, так само, як і Сполучені Штати, це надмогутня країна, яка може собі дозволити зняти таку співачку, як Нетребко, яка все ж таки ім'я є ім'я, вона збирає зали, і не будемо це від, якось від, відштовхувати цю думку. Ну, але ж ось так це типова представниця цього режиму, режиму Путіна, який вже понад двадцять років і так далі. І є такі дійсно типові е, представники. Це і Валерій Гергієв в Маріїнському театрі. Ще в свій час я теж там їздила до, до чотирнадцятого року. <laughs> Так що мене запрошують, до речі, до цього часу. Незважаючи, це такий парадокс, але і Большой театр в Москву, і до Москви.
А що ви їм відповідаєте, коли запрошують?
Ну, я вже просто мовчу, нічого не відповідаю. Це все через менеджера мого артистичного, ну, але ж ось так, це має місце до цих пір.
Ага.
Це так дивно, парадоксально, ну, ці, просто хочу сказати, що ці ключові такі от типові представники, якраз їх тоді зняли. Особливо Метрополітен.
Угу.
Мет собі таку позицію зайняв, що от ми всіх знімаємо. Ну, але в Європі не все так, як ви кажете, однозначно для них в Європі виявилося. Не потрібно за них так дуже хвилюватися, а треба хвилюватися за себе, за наших, за наших людей мистецтва в плані того, щоб у нас були якісь е, е, Запрошення і контракти, де би ми могли гідно представляти свою Україну.
Що ви маєте на увазі?
Ось так я на це дивлюся.
А чи маємо ми щось запропонувати натомість? Ну, до прикладу, да, в тому ж Ла Скала в балетному сезоні вони запропонували і Лускунчика, і Лебедине озеро, і Ромео і Джульєту Прокоф'єва, до прикладу. Виходили українці, протестували, з цим не погоджувалися. Та чи маємо ми що запропонувати замість Чайковського, Прокоф'єва, Рахманінова європейським сценам, європейським майданчикам?
Е- да, це таке гарне питання. Гарне питання. У нас є прекрасні Наталка Полтавка, і Тарас Бульба, і ось знову ж таки буде Ярослав Мудрий, у нас постановка нова. Що запропонувати в такі, на світові такі сцени? Ну, знову ж таки, можна щось запропонувати. Ті самі наші, я ж кажу, і Тарас Бульба, і той самий Ярослав. Можна щось повести. Інша справа, наскільки це їм буде цікаво, тому що щоб уже Чайковський або Рахманінов, його ж Алеко, те саме те, що в нас знову ж таки зняли, щоб вони це все ставили на європейських сценах, це було дуже багато десятиліть вкладено.
Угу.
Знаєте, щоб пропагувати цю російську класику і щоб це вже почало ставитися на світових сценах. Ось так.
В принципі, Україна зараз, і все українське зараз в тренді, так? Воно користується популярністю. Що нам треба зробити, щоб пропагувати все найкраще, що в нас є?
Ну, на мій погляд, треба на найвищому рівні прикладати зусилля. Я про це просто кричу, тому що я знаю ситуацію зсередини за кордоном.
Угу.
Як до цього ставляться, наприклад, ті самі посольства, коли е, виходять на сцену російські представники там. Це взагалі дуже висвітлюється, взагалі багато преси, багато людей, як кажуть, вокруг них. І цих людей знають і в себе, і за кордоном, скажімо так. Ну, у нас,
А коли приїжджають українці туди?
ну, коли приїжджають українці, ну, там дехто, там ті, хто дуже вже цікавляться, то знають, і там театрали і так далі, так само, як і тут. Ну, але все ж таки я вважаю, що не настільки на належному рівні все-таки приділяється до цього увага, і в нашій країні в тому числі, до своїх ключових от таких от представників там, чи спорту, чи, е, знову ж таки, мистецтва, які представляють країну на найвищому рівні.
Але ви маєте на увазі, що треба ще більше підтримки держави і у висвітленні, і у фінансуванні, напевно, так?
Ще більше. Так, ви знаєте, так, і ну, засоби масової інформації – це дуже важливий такий аспект, на мій погляд. І цього ніколи не буде багато. Я хочу вам сказати, що ми робимо те, що ми вважаємо за потрібне, те, що від нас вимагають. Я дуже багато концертів за ці місяці, перебуваючи за кордоном, заспівала на підтримку України благодійних, і там, де звучали дуже багато української музики. От, зокрема, Зокрема, той самий Пітер Гелб, вже знову ж таки я про це говорила, це директор Метрополітен Опера Нью-Йорк, він запросив мене взяти участь у такому проєкті, як Ukrainian Freedom Orchestra. В цей оркестр, так, набирали музикантів із України, з різних міст, це і Львів, це і Харків, це і Київ, це і інші міста України, і українців, які перебувають і мешкають за кордоном.
Так, розкажіть про це.
Наші музиканти найвищого гатунку, так. І диригувала цим проєктом його дружина, дружина Пітера Гелба, Керілін Вілсон. Ось це якби проєкт Метрополітен і е, Варшавської національної опери. Якби,
Угу.
як це сказати, колаборація, так.
Колаборація.
Ось, і ми об'їздили дуже багато країн, це і Великобританія, це і Франція, і Німеччина, і, знову ж таки, Сполучені Штати, це і Шотландія, і Ірландія, і Польща. Це було о, три тижні, все тривало. Я там, до речі, виконувала Бетховена, і була ще піаністка, яка виконувала багато там різного, Шопен в основному. Ось, і якраз оркестр виконував музику Сільвестрова.
Ось сприйняття західної публіки України і українців до повномасштабного вторгнення і зараз сильно відрізняється. І де ви відчули найбільшу підтримку від публіки?
Ну, не секрет, що найбільшу підтримку багато хто, не тільки я відчуваю, це країни Балтики, це Польща, звичайно, це Великобританія, знову ж таки, це Сполучені Штати, країни, на які найбільше нас підтримують. Публіка, знаєте, вона така вибаглива, музична публіка за кордоном саме в Європі, тому що вони мають можливість ходити до найкращих залів, от, і слухати, і порівнювати, і так далі. І вони дивляться не стільки на те, що це за національним, як кажуть, признаком, там, чи як, а просто наскільки це професійно, наскільки це, ну, лягає до душі, як кажуть, так, і тому подібне.
Угу.
Прекрасно е- сприймали, і це якраз був і Royal Albert Hall в Лондоні, в Великобританії, якраз це був концерт номер два, тому що все починалося у Варшаві, закінчилося у Вашингтоні. Ось, а це все велике турне було в різних інших країнах. І так, дуже було важко усім, але це якби так за покликом серця, і було дуже цікаво творчо.
Півсвіту об'їздили.
От, і я ж кажу, публіка, коли ми бачили вже, коли ми виходили там кланятись до публіки, ми виходили з Анною Федоровою, яка була піаністка. Ми вдвох виходили з українськими прапорами після кожного із цих концертів. Ось, і публіка.
Я дивлюсь, це вже стало просто таким трендом і для вас, зокрема, і з вас багато взяли приклад, коли ви в Метрополітен Опера вийшли е, на поклон е, загорнута в український прапор, так.
Угу. Дуже, дуже, да. Загорнута в такий величезний, величезний прапор, який мені дав директор.
Але це було феноменально.
Так, це було феноменально, і якраз це була моя особиста ідея. <laughs> Ось, я просто спитала дозволу, тому що це такий безпрецедентний випадок вийти все ж таки на таку сцену з... Ну, вони, знаєте, стараються все ж таки теж політику не змішувати з мистецтвом.
Угу.
Ну, і
Але це не той випадок.
це не той був випадок уже, якщо він запросив мене замість Анни, то все ж таки це цілком логічно вийти у прапорі, так? І що цікаво, що був Сергій Кислиця, наш представник в ООН, якраз на цих виставах їх було декілька, от, і була пряма трансляція на всю Європу з Америки. Ну, це ж продукція Франко Дзефіреллі, така славнозвісна, там, де дуже красиві костюми, і сценографія, і, ну, все там, дійство ціле, як фільм просто сприймається на сцені. Ось, ну, так що ми дуже багато виконуємо, дійсно, цих, і це і українські пісні, звичайно, у концертах, таких, які там Support Ukraine, підтримка України, так.
Угу.
Нещодавно, знову ж таки, з президентським оркестром ми якраз у Берліні, за підтримки, до речі, нашого Андрія Мельника, який ще тоді був послом нашим в Німеччині. Такий концерт ми в філармонії робили в Берлінській, так що дуже багато підтримки і в залі, і ці очі, і ці серця, і ці, знаєте, цей відгук завжди відчуваєш. Це дуже надихає і таку сподівання і надію все ж таки у нас вселяє на краще, на те, що все, все ж таки все буде добре.
Вселяє. Дійсно, все буде добре. Насамкінець хотів запитати у вас, що вам допомагає в тому, аби триматися, витримувати повітряні тривоги, вимкнення світла, ракетні обстріли? Що вас підтримує?
Ну, оскільки я сама музикант, ну якби співачка, я багато слухаю музики різної, різнопланової. Мене, до речі, це, знаєте, як медитація. Мене трошки налаштовує на інший лад, і музика ж різно, різнопланова. Бо я, до речі, люблю таку п'ятдесяті роки минулого століття, типу Френка Сінатри, або Елла Фіцджеральд, або Барбара Стрейзанд, то це все моє.
Елла Фіцджеральд. Ви слухаєте музику, так?
Я слухаю дуже багато музики, читаю, і мені подобаються такі от якісь там сімейні саги, знаєте, такого плану. Ось, якось так відволікаюсь, просто відволікаюсь. Ну і дуже важливо, коли я знаю, що з моїми рідними все добре, от, з моїми дітьми все добре, я, коли в мене душа спокійна, як кажуть, душевний спокій є. Це, ну і робота, звичайно, вона така в мене, яка відволікає, тому що треба перевтілюватися в іншу героїню, так, і на якийсь час Так само робота сприяє тому, щоб все-таки якось не впадати у відчай і знаходити в собі сили далі жити і працювати.
Дякую вам, пані Людмило, за те, що прославляєте Україну, підтримуєте Україну, пробиваєте Україну на всіх світових європейських майданчиках. Дай Бог, щоб це все швидше закінчилося, Україна перемогла, і ми видихнули спокійно. Слава Україні!
Героям слава! Дуже вам вдячна за запрошення.